Що таке? Те що тошнить від мене? Открывай, открывай. Отака у нас открывашка для баночок. Давай, давай, тяни, тяни. Давай. А почекай, не в ту сторону. Треба йому повернути.
Угу.
Ні, банку треба, да? На себе. О, да? Тяни, Джекі, давай. Ми изобрели нову открывашку для кошачого корму з Мастер Зу. А у вас є така открывашка? Ні, не там, не там. Тяни правильно. Ну давай, Джекі, я в тебе вірю, я в тебе вірю. Джексоне, відкривай. Та Мару вже з голоду здохне. Вона вже там чекає. Слухай, я на тебе розраховувала. Та не ганзі пальці. Тяни давай. Так, щось у нас ще пішло трошки не так. Ну, ми будемо ще вчитися. Я відео бачила, як папуги дуже легко відкривають. Тяни, тяни. Давай, давай, Джекі, Джекі. Ну ладно, ще допрацюємо це питання. <laughs> А пальці нащо ти її откусуєш?